Привіт, друзі! В цьому третьому уроці ми говоримо про те, як розпочати практику mindfulness у своєму житті, тобто як почати медитувати, що для цього потрібно. Дуже багато людей думають, що для цього потрібні якісь особливі умови, і для цього треба обов'язково їх створити, налаштуватись і почати практикувати. Коли я вирішила практикувати mindfulness, одного ранку я просто встала, прокинулася, скачала для себе програмку Headspace і по ній почала йти, практикувати кожного дня дуже коротко від 1 до 5 хвилин. В цілому я вважаю, що для того, щоб почати практикувати mindfulness, потрібно тільки бажання і розуміння, для чого вам це потрібно. Якщо ви це робите, тому що всі це роблять, всі медитують, блогери, відомі люди, ваші друзі, ваш психолог чи коуч вам рекомендує, звичайно, що це може бути мотивацією для того, щоб розпочати. Але якщо ви для себе не розумієте, навіщо вам це потрібно, то, скоріше всього, ви надовго не затримаєтесь в цій практиці і у вас буде недостатньо внутрішньої мотивації. Тому, перш за все, дайте собі відповідь на запитання, а для чого мені потрібно практикувати mindfulness? Чому це для мене зараз важливо на даному етапі життя? Що це мені дасть? Всі ці питання є у коментарі під цим відео і виділіть час для того, щоб написати для себе відповіді або принаймні проговорити їх собі. Як ви можете почати практикувати mindfulness? Перш за все, не потрібно одразу купувати якихось додаткових девайсів, гаджетів типу подушок чи спеціальних стільців. Спробуйте спочатку практикувати на звичайному стільці. Це допоможе вам зрозуміти, чи це ваша практика, чи не ваша, і відлаштувати правильно позу. Можна почати з дуже простого способу – це завантажити додаток для практики mindfulness вашою рідною мовою або тією мовою, якою вам комфортно. В Україні є відомий додаток «Світло», який я поважаю і особисто знаю творців цього додатку і довіряю їхньому підходу, який є науковим і підтвердженим. Також мої улюблені додатки – це Headspace і Calm або Insight Timer. Всі вони мають медитації англійською мовою. Якщо ця мова вам є доступна і ви можете нею практикувати, то будь ласка. Мені, наприклад, перші мої медитації англійською дуже подобалися, я легко можу користуватися цією мовою. Але якщо ви не дуже добре знаєте мову, то вам буде спочатку важкувато.
Також ви можете використати такий спосіб, як керовані медитації на YouTube каналах. Їх зараз є дуже багато і особливо розвивається український контент. У моєму каналі є медитації українською мовою для початківців, які ви можете практикувати вже після завершення цього відео. Я вас закликаю це зробити, одразу ж пробувати, не відкладати. Ще одним кроком, з якого ви можете почати навчання mindfulness, є групові заняття. Наприклад, у мене є безкоштовна група, кожної середи ми займаємось і практикуємо mindfulness. Але це не ідеальний варіант, тому що учасники групи мають дуже різний рівень. Для вас, якщо ви тільки починаєте, я би рекомендувала старт у групі для початківців. І якщо ви прагнете дізнатись, де можна навчатися, напишіть у коментарях, і я обов'язково поділюся з вами джерелами, де ви можете знайти такі курси. Якщо вам подобається навчання в групі, якщо ви бажаєте отримувати таку підтримку інших учнів, це чудовий варіант. Також він може бути більш зручним для вас і комфортним по оплаті. І, звісно, є варіант такої індивідуальної роботи з інструктором для того, щоб ви отримали повну увагу і супровід вашого інструктора у навчанні mindfulness. І також це чудовий варіант, який допоможе розібратися саме із вашим конкретним запитом. Адже коли ви працюєте індивідуально в роботі з інструктором, він вивчає разом із вами ваш запит, досліджує його, для чого вам mindfulness, і підбирає саме ті практики, які допоможуть вам впоратися із цим запитом і знайти вирішення тієї ситуації, яка вам потрібна. Отже, підсумую, які є варіанти, як розпочати займатися практикою mindfulness медитації. Перше – використати мобільні додатки для телефону, яких є багато та різними мовами. Підберіть той, який вам комфортний, який вам подобається. Другий – це відео на YouTube, але будьте з цим обережні і дивіться тільки відео перевірених інструкторів, які мають досвід і сертифікацію і проводять дійсно mindfulness практику. Якщо ви вагаєтесь і не знаєте, чи підходить вам інструктор, і вам не зовсім подобається те, як він веде практики, то можете продовжити пошуки і шукати дійсно ту людину, яка вам відгукнеться, і запитати в неї, яка в неї є професійна підготовка і які курси вона закінчувала, де вона навчалась і яка в неї є своя особиста практика. Трошки більше про те, як вибрати інструктора, я розповім у наступних відео.
Третій варіант – це навчання у групі mindfulness, підбірка певних курсів, які вам підійдуть, на яких ви будете тренуватися в групі з іншими людьми. І четвертий варіант – це індивідуальна робота з інструктором mindfulness, вашим особистим тренером, яку я вважаю найбільш доречною і корисною, адже ви одразу зможете отримати особистий зв'язок і фідбек від вашого інструктора, не допускати певних помилок і не нашкодити собі цією практикою, що, в принципі, також можливо, так само, як і в спортзалі ви можете собі нашкодити без допомоги інструктора або тренера. Дякую вам і до зустрічі в наступному відео, в якому ми поговоримо, як облаштувати місце для вашої практики. Для того, щоб медитувати, не потрібно якогось спеціального особливого місця. Але якщо ви тільки починаєте, то, звичайно, буде набагато комфортніше і зручніше практикувати там, де достатньо тихо, достатньо затишно для вас і достатньо комфортно. Тому, коли ви прагнете починати практику mindfulness, подбайте про те, щоб ви могли бути в такому місці, де вам декілька хвилин, коли ви практикуєте, ніхто не буде заважати. Тому що, коли ми тільки щось починаємо, дуже важливо мати максимально такі сприятливі умови для цього, і чим більше у вас буде можливості посидіти в тиші, тим легше вам буде даватися практика на початку. Звичайно, потім, коли ви розвинете навички, вам буде просто практикувати в будь-якому місці, в автобусі, в метро, в літаку, і ви зможете це робити. Але для початку подбайте про те, щоб це було достатньо комфортне, тихе для вас місце. Я також рекомендую для того, щоб ви могли почувати себе добре, брати з собою водичку перед практикою попити, і можна також облаштувати собі спеціальний килимок, чи подушку, чи крісло, на якому ви будете практикувати. Просто зробіть це своїм таким місцем, де ви будете налаштовуватись на практику. Дуже важливо показати своєму мозку і дати йому певний сигнал, що ось це місце, коли я сідаю в цьому місці, я починаю медитувати. Це набагато простіше ввести в звичку, ніж коли ми кожного разу практикуємо в іншому місці. Мозку доводиться адаптуватися, пристосовуватись, і це стає набагато складніше. Отже, обирайте собі місце і зробіть його для себе приємним. Можливо, це буде якась свічка, яка вам буде нагадувати про заспокоєння і момент для себе. Може, якийсь теплий пледик, який ви накинете на плечі, можливо, якісь шкарпеточки, які ви вдягнете, або якась ваша улюблена, можливо, атрибут, такий як чаша, або є дзвіночки для практики, але це вже таке, це вже додатково. Головне, щоб ви знали, що саме це місце буде вашим затишним, комфортним, спокійним місцем, в якому ви зможете розпружитись і налаштуватися на цю практику.
Отже, на які види поділяється практика mindfulness? Можна виділити два основні типи практики – це формальна практика і неформальна практика. Формальна практика – це фактично медитація, на яку ви спеціально виділяєте час у своєму графіку, ви йдете практикувати з наміром сісти і медитувати протягом певного часу, наприклад, 10, 15, 20 хвилин, півгодини, година, скільки ви собі обираєте, але на початку це якийсь коротший період часу. Формальна практика – це коли ви приходите, сідаєте з наміром висидіти ось ці 10 хвилин під час практики. І на цю практику ви обираєте якийсь конкретний тип практики, тобто ви знаєте, що ви будете практикувати, що вам потрібно під час цієї практики робити, як ви це будете робити. Це є такий формальний процес, і ви на нього налаштовуєтесь. У неї є початок, у неї є завершення, в неї є тривалість, є якісь підсумки, є відчуття і трекання прогресу. І є другий вид практики – це неформальна практика. В цілому це будь-що, що ви можете робити з додаванням трішки більшого рівня усвідомленості. Наприклад, це може бути усвідомлене миття посуду або усвідомлене заварювання кави вранці, коли ви не просто робите це на автоматі, а, наприклад, робите глибокий вдих-видих перед тим, як ви будете заварювати каву, будете наливати воду в чайник, кип'ятити її, вдихати аромат кави, заливати її, торкатися своїми пальцями, руками чашки і відчувати тактильні відчуття. Це може бути усвідомлена комунікація, коли ви обираєте, наприклад, протягом дня слухати людину більш уважно. Будь-що може бути неформальною практикою mindfulness. І це дуже цікаво, коли ви починаєте розуміти, як цю навичку практикувати, впроваджувати це в своє життя і відчувати його більш яскраво. Формальна практика ж, в свою чергу, дуже важливо, щоб вона була регулярною, тому що це звичка, яку ви прививаєте собі, і чим регулярніше ви це робите, тим легше вашому мозку привчатися медитувати. Тобто дуже важливо прив'язати формальну практику до якоїсь події у вашому житті. Наприклад, пробудження, коли ви тільки встаєте, одразу ж медитувати, або після того, як ви поснідали і перед тим, як приступаєте до роботи, або перед сном. Дуже добре і дуже корисно прив'язувати практику mindfulness до фізичних навантажень, тому що це гарно і тісно працює в зв'язці. Коли ви добре попрацювали з тілом, у вас є усвідомленість в тілі, у вас є певна енергія, яка створюється тим, що ви рухаєтесь, є викид приємних гормонів, які створюють приємні відчуття. Це допомагає вашій практиці, це допомагає вам не заснути під час практики і знайти ось таку гармонію та баланс між тілесними відчуттями і вашими іншими внутрішніми психічними процесами, які ви помічаєте під час практики. Для мене, наприклад, найкращим варіантом є заняття медитацією перед спортом. Спочатку я прокидаюсь, п'ю водичку, потім займаюсь практикою mindfulness і вже після цього займаюся спортом. Така ранкова рутина допомагає мені прокинутись і вже після цього починати свій день бадьоро, прогулюватись з собаками, готувати сніданок і готуватися до роботи. Отже, знаходьте для себе той варіант, який буде для вас найбільш ідеальним. Але все ж таки я рекомендую поєднувати формальну практику і неформальну практику. Для початку, коли ви тільки починаєте вивчати mindfulness, формальна практика допомагає вам більш інтенсивно, більш ціленаправлено тренувати навички ясності, врівноваженості і зосередженості. Дякую вам за вашу увагу в цьому уроці і до зустрічі у наступному відео, в якому ми з вами поговоримо про те, як сидіти під час практики і взагалі яку позу найкраще обрати для неї. До зустрічі в наступному відео!